З 1 січня відбулася, скажімо так, відсутня вже безготівкова форма отримання пільг. Да? По 31 грудня вона ще була. Коли ми отримали весь контингент одержувачів пільг, частина з них по грудень місяць їх отримувала в безготівковій формі. Якщо для тих одержувачів, які одночасно у нас є на обліку як пенсіонери, у нас були їхні виплатні реквізити, да, картки, на які вони отримують пенсії, в подальшому за січень місяць ми їм направили ці кошти по пільзі на їхні рахунки, які у нас були, дані про які у нас були. Решта, які не є одержувачами пенсій, <clears throat> відповідно до постанови Кабміну, вони йшли на рахунки, які відкривав Ощадний банк для цих людей. Тобто, ну, сказати, знову відкриті рахунки. І особи, ну, поки що не маючи цієї інформації, вони звертаються і запитують, а де ж мої кошти? Тому що, ну, до цього часу вони отримували їх в безготівковій формі, їм приходить смс-ка ще по-старому, Ощадний банк розсилає, що пільги ноль, тому що на цей безготівковий рахунок кошти вже не надходять.
Зрозуміло, да.
Ну, таким людям ми роз'яснюємо, що їм потрібно звернутися з паспортом і коду до будь-якого відділення Ощадного банку, і їм там покажуть, що кошти вже за 2 місяці і за січень, і за лютий у них знаходяться на рахунку, а далі вони вже можуть з ними розпорядитися. Чи вони залишать цей же рахунок, чи вони забажають перевести їх на інший рахунок, чи перейти на інший банк, тобто надавши нам реквізити іншої установи банку, ми в подальшому будемо забезпечувати виплату вже на той рахунок.